Хто випустив собаку? Хто випустив собаку? Хто випустив собаку?
Добрий день.
Хто випустив собаку?
Нічого не сталося.
Давайте їдьте.
Щасливі дороги. Дякую.
Без порушень стоїте?
Без.
Заміряли?
Так.
Заміряємо разом?
Заміряйте.
Відвізьміться рулетку і заміряємо.
У мене нема з собою, маєте?
У мене теж немає. Без порушень стою.
Без порушення, кажете.
Згідні.
Добре, я це, ну, я, я просто, я вам не мішаю, ви стійте собі. Я вас от зазняв на камеру, викладу це в інтернет і при першій зустрічі з Васильківим покажу, що дійсно хлопці стоять.
Добре, будь ласка.
От.
Я щось вам кажу.
Давайте ще ваші жетончики знімлю, щоб...
А чого маєте мені жетончик?
А що, заборонено?
Я ж не знімаю вас.
Знімайте. Покажіть жетон. Ну, візьміть руку. нуль шість шістдесят п'ять нуль сім одинадцять.
нуль сім одинадцять. Все. Все, якісь претензії до нас будуть?
Ну чому ви зразу так, що в мене до вас якісь мають бути претензії?
Ну я не знаю, ви підійшли з телефоном і щось хочете щось доказати, та не...
Нічого не хочу, я ж вам не сказав, скрутили вудочки і поїхали звідси.
Ну, я не знаю, щось підійшли.
Я підійшов спокійно, кажу, ви без порушень стоїте, а ви кажете, так, без порушень. Все, нема питань, стійте.
Як хочете заміряти, будь ласка, заміряйте, маєте рулетку.
Стійте. Можливо, я ще навіть буду понятим, якщо буде якась ситуація, розумієте, конфліктна.
Ну, які питання? Я щось не кажу.
Нема питань. Давайте, може, ще би кроками поміряємо. От. Звідси. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто десять кроків. Ну, в мене крок вряд ли має метр. Вряд ли.
Я теж на око не можу розрахувати дану швидкість е, відстань, правда?
Хлопці.
Які замірили? Маєте рулетку, поміряйте, будь ласка.
Ну, я мав би поміряв би. Я знаю, що у вас вона є. Давайте заміряємо, щоб заспокоїти і мене, і себе.
Нема. Я спокійний.
Пане, я теж на око під'їхав собі, припаркувався, які питання?
Пане, я теж на воку під'їхав собі, припаркувався, які питання? Пане, я теж на воку під'їхав собі, припаркувався, які питання? Ну, приблизно плюс-мінус одинадцять метрів є.
Я ще раз кажу, є...
Ну, я думаю, що тут є дев'ять метрів.
Ну, якщо не впевнений.
Можете е, сумнів, мій сумнів розвіяти, щоб я сказав, да, ви стоїте дійсно там без порушення і питання зняти, я сів і поїхав.
І кроками міряли?
Маєте рулеточку? Ну, кроками, виходить, десять кроків.
Так.
У мене крок немає метра.
А скільки?
Ну, десь нуль вісім, напевно.
Ви до що, до знака міряли?
Е, від пішохідного, от, від намальованого.
Тут намальовано.
Так. Хоча можна і поміряти від знака взагалі-то.
Можна ще там до перехрестя.
Ну, то до перехрестя, а то є пішохідний, то є інша річ.
Пане, що таке, що сталося?
А що сталося?
Нічого, що ви тут службовий автомобіль хочете залізти?
І що з того?
Нічого не стало.
Не розумію суті вашого запитання.
Ну, то що ви стали, знімаєте, може залізти всередину?
Для чого?
Я не знаю.
Якісь дурниці говорите?
Так ви говорите до мене.
Получається, говорите, не знаєте самі що.
Добрий день. Поїхали.
Я бачу. Бачу.
Слухайте, а скажіть, будь ласка, інспектор, а от вам можна стояти на проїзній частині? Ви зараз не порушуєте сто одинадцятий наказ?
На узбіччі. Я на узбіччі стою, прошу пана.
Ви на узбіччі стоїте?
Так точно.
Секундочку.
Ну, а до узбіччя там.
Секундочку, ви стоїте на узбіччі. Зараз, зараз. Так, узбіччя, узбіччя. Що, вже все?
Так.
По роботі?
По роботі.
Ясно.
Ви мішаєте працювати.
Працювати, може, і мішаємо, служити ні. Ви забули, що ви в першу чергу маєте служити народу, а не працювати. Триногу не забудьте забрати з узбіччя, а то ще хтось може вкрасти її.
А пристягуватись не треба вам? О. І повороти теж. О, ні, все-таки хлопці, хлопці поняли, що ліпше.
Включив.
Ні, ні, щось виключили. Забулися. Включили, правильно. Ось ми їдемо, ось ми їдемо на місце. Нам повідомили, що тут стоять візерасти і зупиняють водіїв усіх підряд. О, чудово.
Ну так я ж про нього і говорив.
Чудово, чудово, чудово. Дивіться, робота кипить в десять рук. Хлопці пашуть. Сонце світить, хлопці пашуть. А от і візерасти.
Рух тільки направо є біля.
Кров це відчуває. Їдь направо, їдь. Кров це відчуває. Там здається десяти метрів немає від переходу.
Зафіксуй їх красиво, зафіксуй. Так. Пішли. О. Все те же лица. Доброго дня.
Заміряємо.
Сьогодні вже готові заміряти?
Вчора так само було.
А що, вчора ви не були готові заміряти?
Вчора рулетки не було.
Вчора не було.
А сьогодні вже видали.
Ну а як же ж?
Ну, бачите?
Бачите?
Як добре все-таки, що.
Зрозуміло. Давайте можемо заміряти, щоб, щоб совість була чиста і у вас, і в нас.
Ну, є дорожній контроль. Можемо заберете. Давайте. Будьте понятим, будьте понятим, тримати, помагати.
Ми тільки за. Я буду фіксувати, от хлопці будуть допомагати.
Я тут я вам Вчора, вчора не хотіли поміряти.
Інспектора, коли... Ні, ні, це вчора ви не хотіли поміряти. От дивіться, зараз ми знов. Зараз я знов, так як вчора, замірюю кроками. Хоча тут є знак, а ось тут є пішохід. Я став біля пішоходу, ось так, і рахував десять кроків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
От, десять, добре.
Воля! Вчора ви стояли ось тут, на цій лінії.
Добре, давай.
А сьогодні ви стали ось там.
Ну, добре. Тримайте, будь ласка.
Давайте я буду тримати.
Тримайте, фіксуйте.
Тримайте добре.
Де в нас є десять метрів?
Давай. Вчора стояв тут.
Скільки в нас є?
О, десь. Вчора стояли скільки, двадцять сантиметрів не дотягнули, так?
Ну, але не дотягнули, інспектор.
Ну то прошу пана, я не буду там.
Ну то як, чекайте.
Е...
А чому ви сьогодні дотягнули?
Що?
Чому сьогодні дотягнули?
Приїхав так і став собі, що ви знову приїдете, скажете, пускайте.
Доброго дня. От, а, а взагалі, от скажіть, як кваліфікований спеціаліст, міряється від самого малюнку чи міряється від знаку? От я от не знаю.
Ну хто як вважає, я не знаю.
А як ви думаєте, як правильно?
Я там поміряв від дорожньої розмітки. Так як ви казали.
Правиль, правильніше, правильніше.
А як ви думаєте?
Ну, я чесно не знаю. Я просто знаю, що е, оц, оце позначає межу пішохідного переходу. Можливо, варто міряти від знаку.
Ну, можна, можна і так, можна і так.
Напевно, що від знаку, то